Садовий привіт! Ви на реаліях садівництва, з вами Світлана. І сьогодні я продовжу тематику ось цього квітника, який перед вами. Я ним не перестаю насолоджуватись, я його бачу щодня, він зустрічає мене у вхідній групі на город мій. Так, на город мене зустрічають квіти. Я до цього йшла довго, щоб на городі була велика маса квітів, не тільки овочів. Я думаю, до овочів ми також дійдемо, покажу вам мій врожай, але квіти, їх має бути багато. Вони нас, садівників, садівниць, надихають, вони нам підносять настрій. І чим найпростіший варіант рослин, чим найневибагливіші ці рослинки будуть в нашому саду, чим менше ми будемо біля них бігати, тим більше насолоди вони будуть нам приносити. На передньому плані, я думаю, рослинку, яку ви бачите саме ось першу, це вербена бонарська, яка зараз, я думаю, відома кожному садівнику, є в багатьох садах. Однорічна рослинка. Хоча, в принципі, її можна вважати і багаторічною, тому що на півдні України вона спокійно, я думаю, зимує, можуть навіть знову проростати і рослинки, які росли, можуть, звичайно, і вимерзати, але вербена бонарська дає прекрасний самосів. Так, з насіння вона пізніше квітне. Вона починає десь, поки вони проростуть, то це десь вже друга половина літа. А так насіння можна збирати самостійно, висівати в лютому місяці, на початку лютого. І тоді вже в травні, коли минуть перші приморозки, її висаджувати у відкритий ґрунт. І вона вже десь в липні, на початку липня буде в нас квітувати до самих морозів. Причому на зиму я вербену бонарську не буду обрізати, вона так і лишиться. І взимку це також, якщо буде сніг, нам обіцяють все тепліші і тепліші зими, то якщо впаде сніг, це також буде дуже-дуже гарно. Тому що в неї стовбур дуже-дуже міцний. Ніякий дощ, ніякий поверхневий полив її, вона не впаде від нього. Е, далі рослинка, яка мені дуже подобається на цьому квітнику, багаторічник, це гаура. Це взагалі, я піднімала тему гаури і в минулому відео, і хочу так само і в цьому відео цю тему підняти, тому що ця рослина Зовсім невибаглива, ну абсолютно невибаглива. Вона при тому всьому і швидко наростає. Вона квітне так само до морозів, від початку літа до самих морозів. Її ніхто не їсть, вона виносить посуху. Вона просто одна ніжність в саду, невибаглива ніжність в саду, яка поєднується з багатьма рослинками. Ну, прекрасно, ну просто, просто прекрасно. Хоча здалеку вона абсолютно вам, я думаю, непомітна, хоча тут на квітнику її висаджено дуже і дуже багато. Ще одна рослина, яка зараз тут стала, от саме зараз, на цей етап дня, е, стала яскравим і ніжним акцентом, це іпомея. Однорічник. Іпомея відкривається на день. В цьому квітнику, хто бачив попереднє відео, е, в мене є мірабіліс, рослинка, яка відкривається навпаки на вечір, а вдень квіти закриті, то іпомея навпаки, вона відкривається зранку і до вечора вона відкрита, а потім вона закривається. Але аналогічно, от вся ця ніжність, яка тут зібрана на цьому квітнику, ну просто от ніжність. Іпомея десь сама тут з'явилась, я її не висівала, буквально якесь насіннячко тут з'явилося, і вона мені ось так по вербені, по гаурі, ось так плететься, я її не прибирала, я рахую, що це все гарно поєднується одне з одним. І мені подобається, чесно. Нехай насівається, нехай заплітає тут все. Ну, ну, ніжно, ніжно і просто, я рахую, просто ніжно, гарно і невибагливо. Ось так я би назвала цей квітник, який абсолютно у мене тут без поливу, і прекрасно всі рослинки себе тут почувають. Тому на основі цього квітника я замовила собі рослини. І в першу чергу я замовила гауру. Замовила і варіагатну, і білу гауру. Мені подобається і та, і та, і що та дуже ніжна, що та дуже ніжна. Біла, вона більша по висоті, по розмірам своїм. Варіагатна ось ця рожева, що тут в мене, вона більш така скромняга, бо біла, то вона росте дуже великою. Замовила на флоріум. І знаєте, я дуже задоволена саджанцями, тому що цю гауру я брала взагалі менше, ніж пе дев'ять. В стаканчиках були живці, і я бачу, яких об'ємів вона набрала в мене тут, то я впевнена, що ось ці рослинки на наступний рік покажуть себе просто у всій красі. І коренева фантастична. Я вже Ось це закрита коренева, коли ви можете спокійно дістати рослину і коріння тримає форму. Якщо корінь у вас розсипеться, то це погано сформована рослина. Це не закрита коренева. Абсолютно. Ось це закрита. Замовила собі я її багатенько, щоб одразу мені закрити один пагорб. Ось так виглядає варіагатна. В неї листя таке, бачите, під рожево, під малинове. Коренева також чудова. Це, я навіть не знаю, який це по розмірам горщик, чесно кажучи, бо це і не пе дев'ять, і не це два, бо горщики достатньо великі. Відкрию ще один, ближче вам покажу. Гаура біла. О, ця навіть, дивіться, з хробачками. Я таке вперше бачу. Хочу одразу розпакувати і йти висаджувати. З чим я буду її на пагорбі поєднувати? Дуже мені сподобалось поєднання гаури з перовською. Перовськія, в неї стебла всі міцні, вона гарно тримає структуру, тому що гаура під час сильних дощів вона може розпадатися, вона може падати. При сильних вітрах, при сильних дощах гаура форму тримати не буде. В перовській стебла міцні, і за рахунок цього, якщо їх висаджувати разом, тому що гаура, вона достатньо ж висока рослинка, особливо біла, наголошую, біла гаура і перовськія. Рожеву можна трошки так на передній план підкреслити ось цю гаму фіолетового і білого. Е, тому на пагорбі пагорб, по-перше, це висота, і плюс ці рослинки також додадуть гарної висоти. Е, що взяла собі? Це все на один пагорб. Е, Вероніка Аструм білий. Тобто це все разом. До перовської поряд піде Вероніка Аструм. Достатньо також, я думаю, гарний корінь. Тобто, бачите, ось ці рослинки, що я, чому я так вам і це все показую, вони всі йдуть закритою кореневою зараз. Тому що навесні, те, що ми робили розпаковки від ФЛОРІУМ, там були ехінацеї, просто корінчики. І тут, чесно кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят. Чи піде він в ріст, чи ні. Тут гарна закрита коренева. Гарно закрита. Зараз, ну, ось також, бачите, Вероніка Аструм.
Веронік Аструм білий піде також поряд з перовськією до блакитної ялини. Хочу дістати, ще я взяла, дивіться, який ніжний, у мене тут одна ніжність. Коробка з, просто з однією неймовірною, неймовірною ніжністю. Деревій. Дивіться, який ніжний колір, яка фантастика. Я збираю колекцію деревіїв, тому що також абсолютно невибагливі рослинки, які ростуть на сонячних місцях без поливу. У мене вже є і жовтий, і рожевий, і ніжно-рожевий, колір фуксії, ну, білий, звичайний, польовий. І тут така ніжність. Я як побачила його на сайті, клас. Чому я не брала деревія е, стільки ж, скільки як і гаури? Е, тому що деревій взагалі є агресором. І він наростає ще швидше, ніж гаура. З такого саджанця за один сезон може вирости втричі більше, і деревій необхідно ділити через два роки, тому що він взагалі дуже швидко набирає масу. Саджанці з пе дев'ять, висаджені в минулому році, рожевий деревій я буду вже навесні ділити, тому що там кущі ну, дуже-дуже-дуже великі. Тому майте на увазі, що деревій взагалі є агресором і багато його купляти не потрібно. І взагалі, якщо ви не плануєте робити масив, тому що, ну, звичайно, якщо масив, там квадрат чотири на чотири, шістнадцять квадратів, ви хочете зробити ось такого плану квітник, то вам потрібно його як мінімум п'ять-шість і через два роки поділити, ще розсадити. Тобто, дивлячись, скільки, яку площу вам потрібно заповнити. Ось, а я зараз йду розставляти гауру, буду гауру, буду її висаджувати. А вам залишаю промокод на знижку, насолода дає десять відсотків знижки на замовлення на сайті ФЛОРІУМ. Тобто до всіх знижок, які є на сайті, ви маєте можливість ще взяти десять відсотків знижки до вашого замовлення. Плюс ФЛОРІУМ має окрему групу на Телеграм платформі, де вони в першу чергу показують їхні новинки, які приходять, їхні знижки, якісь акції, розіграші рослин. Тому залишаю також вам посилання на Телеграм. Обов'язково підписуйтесь, спостерігайте і приймайте участь в їхніх розіграшах. А я йду розставляти.
Вже вечоріє, але я маю велику надію, що ми з вами встигнемо. Декілька саджанців гаури, рожевої гаури, хочу я додати до ковили. Як я вам показувала на попередніх вже малюнках, фото, як це гарно виглядає. На початку літа в мене тут хто спостерігав, ось аліуми, які зараз взагалі не помітні, вони будуть помітні взимку, якщо на них зверху впаде сніг. Це буде гарненько. А зараз їх не видно. Зараз квітує тут очиток, і до нього я хочу додати ось рожеву гауру, буде гарне поєднання. Е, перша половина літа, кінець весни і перша половина літа, тут в мене гарно квітувала, квітував котовник, якого вже не видно, і воловик. Воловик лікарський, дуже гарне тут було поєднання, він ще квітує, але все одно всю красу свою він вже віддав. Вже він пішов в насіння. Тому тут я хочу забрати декілька саджанців ковили, тому що ковила в мене тут, тут масив з ковили, і вона висаджена буквально двадцять п'ять тридцять сантиметрів між саджанцями. Тому я просто декілька саджанців зараз заберу, посаджу сюди ехінацею рожеву лікарську, я її заберу в тих, в тих місцях, де її не видно, тому що вона по висоті ось така, як аліум. І там, де вона серед куничника, вона непомітна. Куничник її закриває. Її краще висаджувати щось, щоб були нижче, щучник низькорослий, ось ковила, пенісетум, або на передній план, і щоб за нею був куничник. Тоді це буде файно. Серед куничника її не видно, тому хочу я її сюди забрати. А тут, навпаки, заберу пару кущиків ковили і висаджу гауру та ехінацейку. Тобто, таким чином я їх поділю, і в мене біля водойми буде в декількох місцях і гаура, і ковила, так, можу зачіпляти мікрофон, і ехінацея. Це буде дуже і дуже гарно. Але це ми вже побачимо на наступний рік. Покажу вам ще ось так з висоти пташиного польоту. Ой, аліум дістала випадково. Цибулька доволі в цих аліумів дуже маленька, бачите? Така маленька-маленька.
Сховаємо назад. Ну ось ковила. Якщо хочете дійсно тісні посадки, і тут, де в мене тісні посадки, в мене тут ніякий бур'ян не насівається. Тут, ну, щось там мінімальне я прополюю, бо де відкритий ґрунт, в мене на полі тут просто катастрофічно. Тобто тридцять сантиметрів між кущиками. Ось, буквально, не знаю, чи вам тут видно, ось кульбаба є, але прямо серед, серед ковили. І ось так між нею я додала гауру. Десь сюди ще між нею добавлю якраз ехінацею. І це буде фантастично. Аліуми, до речі, ще поки не обрізаю, щоб бачити, де їхні цибульки, де вони ростуть. Бо якщо я їх приберу, то я тоді не буду бачити, куди мені що висаджувати. Це зворотня сторона медалі. Ще поки є в нас трохи часу, покажу, як виглядає очиток, коли він росте в масиві. І наскільки він прекрасна рослина в малодоглядових квітниках. Я навіть не кажу про природні взагалі сади, в малодоглядові квітники. Квітники без поливу, квітники без оприскувань, без будь-якого догляду. Наскільки це взагалі прекрасна рослинка. І коли він висаджений ось таким масивом, коли його багато, тут ще в мене айстри, але айстрам на полі тяжко. Їм потрібен полив. Вони в мене навіть трошки і підсохли, але, слава Богу, пішли в нас дощі. Ґрунт у нас зараз дуже мокрий. Знаю, що багато в кого, багато хто з вас взагалі забув, що таке дощ. В нас дощі йдуть, і я на городі крапельний полив цього року навіть не включала. У нас дощі частенькі. Але ось якийсь там місяць дощів не було, і айстрам тут тяжко. Але очиток, ну, дуже гарний. Просто яскравий і неймовірно гарний. Мені він подобається дуже, і буду я дійсно робити з ним великі-великі масиви на осінь. На осінь він буде фантастичний тут. Що ще покажу вам? Моїх котів, які бігають повсюди. Пенісетум. Ой, не пенісетум, міскантус. Його неймовірно файні китиці на фоні сонця.
Гарно. Ну, одним словом, просто гарно. Е, дуже класно розрослася бузина. Така, бачите, світлого кольору. В мене тут ще була темно-фіолетова бузина, але вона пропала. А ця тут чудово пішла в ріст. Ну, є випади, враховуючи саме, що тут без поливу рослинки, малодоглядовий квітник, наголошую, то є, звичайно, тут на полі багато випадів, але роблю я висновки і висаджую саме ті рослинки, з якими мені тут добре, які мене чують і які мені не заважають, як би це не було так дуже голосно сказано, які не заважають мені насолоджуватись цією красою. Вже вечоріє, тому будемо з вами завершувати. Помилуємось ще трошки садом наостанок. І ще раз хочу підкреслити, що я роблю акцент не просто на природньому саду, який я хочу створити тут біля водойми, а саме на рослинках малодоглядових, які тут зможуть виживати на повному сонці, без поливу поки що. Про ніякий полив тут мови поки не йде. Тому, якщо вам така тема цікава, які рослинки обрати в свій сад, щоб просто не бігати біля них, я це, напевно, вже в другому відео так категорично наголошую, а щоб вони нас надихали. Тобто давайте трохи змінимо це відношення, тому що ми звикли, що біля більшості рослин потрібно просто бігати, щоб вони гарно прикрашали наш сад. Ні, давайте змінимо відношення до рослин, і нехай вони приносять нам щастя і радість, і приносять красу в наш сад. А ми будемо просто любуватися нашим садом. І я розумію, що в кожному регіоні е, свої рослинки приживаються краще. Тому це Хмельниччина, як я кажу, дощів цього року в нас було багатенько. Ну, але кожен регіон дійсно в когось посуха і в когось той самий очиток може і засохнути. Але мені здається, що очиток, що міскантус прекрасно переносять що зволожений ґрунт, що посуху. Тому давайте, давайте ділитися в коментарях, які рослинки і в якому регіоні почувають себе добре, як ви і робили в попередніх відео, за що вам дуже я вдячна. Все, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!
Llevo días preocupándome.